Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Авто Крас точка ю а. Хто за мною слідкує, то знає. Ми викупили два автомобіля. Renault Kangoo Z E з пробігом шість тисяч шістсот і другий там, по-моєму, то шість тисяч п'ятсот. Автомобілі дві тисячі двадцятого року. Одна автівка вже приїхала. Я там був, подавав відео із аукціону. Телефонували люди, скептики, і питали, чого такий малий пробіг, що з нею не так? Друзі, з нею абсолютно все так. Дійсно, авто куплене з пробігом шість тисяч шістсот. Зараз вам проведу, як виглядають заміри даного автомобіля. І поговоримо трошки про комплектацію. Авто тільки буквально вчора поїхало. Дивіться, така накладочка стилізована, на туманочках. Оптика все гарнесеньке, чистесеньке. Датчик доща і світла. Лобове скло, так як ви любите, в оригіналі, дві тисячі двадцятий рік. І погнали по замірах. Як я люблю такі огляди. Просто кайфую. Дивіться. Доходжу вже до кінця. Доходжу вже до кінця. Ще дах. І з там тієї сторони. Так. Отже, автомобіль повністю цілий. Резина літня, нульцева, диски нульцеві.
На тормозних супортах ви бачите, що навіть цинк не потускнів. Авто десь це все позмивається, тут є сліди від реклами. Скоріше за все, вона знаходилась на якійсь фабриці чи де, на заводі Rolls-Royce, он пише. Бокові стікла теж дві тисячі двадцятий рік. Такий класний автомобіль ми придбали. В даному автомобілі заявлено пробігу шість тисяч шістсот. Зараз загляну до середини, покажу, як він виглядає всередині. Новий автомобіль, друзі. Спішіть. Їх є тільки два. Одного ми вже привезли, другий ще в дорозі. Е, по комплектації дзеркала у нас складається, датчик дощу світла, рулик нульцевий, просто нульцевий. Ніде ніяких потертостей. Все чистесенько. Хімчисточку ми зробимо, бокові подушки безпеки, кондиціонер, е- навігація на платформі TomTom, R-Link. Задній ряд сідушок складається конвертом, повністю складається, забирається допереду. Не знаю, чи тут вдасться зробити. Ова! І дивіться, що ви маєте. Дивіться, якого маєте здорового багажника. Також подарунок маєте ще комплект зимової гуми. Теж на нових дисках. Домкрат, колісний ключ. Карти всі чистесенькі, охайні. Я думаю, хімчистки ми робити такої не будемо. Просто легеньке прибирання. Задній парктронік. Дивіться, які диски. Яка резина. Що по пиришках. Мішеліни. Ключиків маємо два. Отже, друзі, автомобіль дві тисячі двадцятого року. Пробігом шість тисяч шістсот. Ми придбали. І зараз пасажир. Пасажир, чистий двадцятий рік. Завожу, показую. шість тисяч шістсот. Будь ласка. Ви можете придбати в нас в місті Дубно за ціною вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів США із сертифікатом на двох комплектах резини, двома ключами запалювання. Всім дякую за перегляд даного відео, всім гарного дня і мирного неба.